Друзі, вітаю! TDesign на зв'язку. У нас сьогодні новий крутезний огляд. Це дуже класна квартира. Ви її бачили там у нас в шорцах, в рілсах, в інстаграмі, як ми тут робили ремонт, які всі поетапно. Нарешті вона готова. Нарешті вона готова і, до речі, вже власники тут живуть, але вони такі акуратні, педантичні. Зараз все покажемо. Дуже круто. Так, ми потрапили у коридор. Така вхідна група. Тут у нас на підлозі кахель. Кахель у нас з підігрівом, все як, як положено. Тут у нас така, начебто, підвісна така шафа з підсвіткою для взуття. Дуже круто. З цієї сторони у нас декоративна штукатурка і величезне крутезне дзеркало з підсвіткою. Ось е- ті самі круті плафони, які ви побачите е, в кухні. А далі у нас на підлозі йде е, кварц-вініл е, по всій квартирі. Е, теж дуже круто. Зараз ми покажемо вам усі приміщення. Е, мені ця квартира дуже подобається. І, до речі, до речі, це не новобудова. Так, от ми потрапили в кухню. Кухня у нас тут окрема, тобто це не кухня-вітальня, але подивіться, яка вона, яких вона розмірів дуже є в них. І як тут все круто, грамотно зроблено. Мені так подобається ця квартира, що просто клас. Тут у нас кутова кухня з вбудованим величезним холодильником. Повторюсь, тут вже наші власники живуть, все прям дуже круто. Так, незвичайні кольори на кухні у нас. У нас тут виходить, що ця шафа під ці стільці, це дизайнерські рішення, такі крутезні плафончики. Тут у нас декоративна штукатурка. Зверніть увагу, це стеля у нас натяжна, але вона щільова, так як я люблю казати, як будто її хтось сюди вставив. На підлозі у нас кахель, під кахелем у нас тепла підлога. Ось, потім, що ще, що ще тут цікавого? Напомню, це вторинне житло, це не новобудова. Так, до речі, з плануванням, як вона спланована. Бачите, як купа дверей в цій квартирі. Зараз я розкажу. Тобто у нас з цієї сторони окрема кухня, не кухня, вітальня, просто окрема кухня. З цієї сторони одна спальня. Це у нас перша гардеробна, тут у нас друга гардеробна, тут у нас туалет, тут у нас ванна, тут у нас спальня і тут у нас спальня. Тобто тут <laughs> дуже велика кількість м- приміщень. Так, ну тепер ходімо ж по цим всім приміщенням, про які я сказав. Зараз все детально розкажемо, покажемо. І дивіться, почнемо. Це у нас вхідна група. Тут у нас одразу така кладовочка при вході. Дуже зручно, тому що сюди можна поставити, наприклад, велосипед. Ось, ходімо далі. Далі у нас буде гардеробна, санузли. Ходім, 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 ходім. Так, ну і що у нас? Нас з цього боку зустрічає гардеробна. Заглянемо трошки.
Повторюсь, тут вже власники живуть. Дуже велика гардеробна, тобто вона заміщує величезну кількість шаф, тому це все помістилося сюди. Далі у нас буде туалет. Так, в цій квартирі у нас санузел окремий, тобто унітаз, <laughs> унітаз, туалет окремий, а душова окрема. Так, зараз ми потрапили з вами в туалет. Як він теж класно зроблений, дуже невеличке приміщення, але пф, дуже класне. Нагадаю, багато підсвіток. Клас, мені дуже подобається. Тепер ванна. Заходьте, покажу вам е, ванну, тобто не ванну, а душову. Е, Теж невелике приміщення, але як тут все дуже класно, грамотно все сплановано, тобто тут кожен куточок задіяний повністю, навіть ми сюди зробили таку шафу для побутових всяких дрібниць. Ось тут така у нас ще тумба під умивальником. Ось, і отака душова, тобто тут місця за, отак, за очі, але все дуже компактне і невеликих розмірів. Ходім в спальню? Ходім. Так, друзі, ми потрапили в кабінет. Я перед цим сказав, що спальня, ні, кабінет, я забув. А, так, дивіться, тут теж класно все е, грамотно сплановано і зоновано. Тобто у нас тут робоча зона, такий величезний такий е, пункт прийняття рішень. Ось така крута арка, теж таки, таке відчуття, що сюди і вставили ці всі рейки дерев'яні. Дуже круто, дуже класно все виглядає. Теж зверніть увагу, там у нас стіна з декоративною штукатуркою, стеля з підсвіткою, теж ті самі рейки. Дуже все класно. Мені прям, прям подобається, подобається, я вже це сотий раз кажу. Ось, там у нас зона перегляду те- телевізора, кутовий диванчик. Ось, теж це десь близько дванадцяти-тринадцяти квадратних метрів приміщення, але тут все повністю скомпоновано так, як має бути. Корпусні меблі цій квартирі робила повністю студія TDesign, це наше власне виробництво. І ще дуже е, така е, важлива деталь, те, що у нас максимально всі корпусні меблі підвісні, для того, щоб роботу пилососу було зручно прибирати. І було все кругом чистесенько у кожному куточку.
Так, ну нарешті ми потрапили у спальню. Спальня теж невелика, вона близько там тринадцяти, може чотирнадцяти квадратних метрів. Е, таке круте вбудоване ліжко, ліжко нашого виробництва, якщо що. І величезне дзеркало зі стелі до підлоги. Е, ліжко е, метр вісімдесят на два, е, дуже зручно. Теж, як я й казав, дуже багато варіантів е, всілякої підсвітки, в тому числі у нас підголів'я ліжка теж е, з підсвіткою. Ось багато світла для того, щоб е, читати, або є ще навіть отака от стеля у нас з трековими підсвітильниками. Па-бам! Дуже, дуже яскраво. Так, ви бачите, у нас тут на стіні немає телевізора, але у нас що є? Є у нас проектор. Проектор, який на е, стіні дозволяє дивитися будь-що, будь-яке, будь-якої якості. Але ще у нас такий маленький лайфхак. Ми зробили в ізголів'ї ліжка вбудовані розетки. Це для того, щоб сюди під'єднати ноутбук, акустику, будь-що, і потім це все зняти, і ніяких дротів нічого не стерчить. Теж нагадаю, що тут у нас по всій квартирі щільові, щільова стеля натяжна, і навіть в натяжну стелю вбудуються такі трекові світильники. Дуже круто, на мій погляд, тому ходім в ще одну спальню. Так, голова ще не крутиться від кількості приміщень. Ходім далі. Так, ну і останнє приміщення на сьогодні. Я казав, що спальня, вибачайте, <laughs> це ще один кабінет. Тут одна спальня, два кабінети. Ось, бо у нас власники працюють вдома. Ось тут ми теж, ну це саме велике приміщення цієї квартири. Тут у нас теж саме у нас натяжна щільова стеля, ці трекові світильники дуже крутезні. Тут у нас шафа з скляними фасадами, з підсвіткою і з іграшками власників. Ось великий кутовий диван, він якраз зонує кабінет на зону відпочинку і на зону праці. Тут у нас великий телевізор для перегляду, для, для гри у PlayStation. Тут у нас такий музикальний куточок від власника. Це, власне, саме робоче місце таке, тож центр прийняття рішень. Ось, і тож безліч Таких шухлядочок, там, де можна поставити всякі е, дрібнички. І все це дуже класно скомпоновано, гармонує в цій квартирі. Повторюю в чергове, що воно мені дуже нравиться, цей проект, який ми робили. Студія TDesign робила від самого початку, від дизайн-проекту до завершення, до того, що ви зараз бачите. І в цій квартирі, в, той, в цій кімнаті в тому числі, у нас е, змішане оздоблю, оздоблювання стін. Тобто тут у нас фарбування, тут у нас декоративна штукатурка, тут у нас дерев'яні відкоси, оснащення. Ось, е, тому дуже-дуже класно, гарно. Так, ну такий от огляд у нас вийшов на квартиру. Повторюю, це не новобудова, це вторинний ринок, але вийшло, на мій погляд, набагато краще, ніж багато новобудов, які я бачив у своєму житті. Ось, тому такий от огляд. Якщо, як завжди, якщо щось хочеться додати або хочеться щось прибрати, ви нам пишіть у коментарях про це. Ми дуже відкриті до зворотнього зв'язку і ми дуже відкриті до якихось інновацій за вашими побажаннями. Якщо все влаштовує, просто поставте пальця догори. Наступний випуск буде у нас не менш крутезна квартира в житловому комплексі Бартоломео. От щоб і не пропустити цей випуск, надо, треба бути на нас підписаним. Ось, і слідкувати за нами. Тому ось такий огляд, ось така квартира, місто Дніпро, житловий масив Перемога шість чи п'ять, п'ять чи шість, ну щось таке. Проспект Героїв. Ось, отаке відео. Всім пока, гарного настрою і мирного неба.